Гуляла осінь в парках і садах і плакала, немов мале дитя. Вона квилила, мов бездомний птах, і нарікала на своє життя. Чому так важко в цьому світі жить? Чому я нині, наче не своя? Чому душа безмірно так болить? І де поділася краса моя? Ох, осене, задумайся на мить, що змінюється все у світі цім, і час ніяк не можна зупинить. Та панує він в великім і в малім. Тобі давно пора йти в інший світ, де ти потрібніша. Такий статут. Зима давно передає привіт, і вже вона повинна бути тут. Все буде так, як повелів нам Бог. Чому? Тому приймаємо, що Він нам дає. Тоді не буде сумнівів, тривог, а просто радість того, що ми є.
Один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка-одиначка, якій дванадцять років, і вона вмирала.
І як він йшов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут якась жінка, що була хвора дванадцять років на кровотечу, і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити. Підійшовши ззаду, доторкнулася краю його одежі, і вмить стала здоровою, спинилась її кровотеча. Ісус спитав, хто доторкнувся мене, а що всі відпекувались, Петро мовив: Наставнику, люди коло тебе товпляться і тиснуться. Ісус сказав: хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи підійшла, і, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулась, і як негайно одужала. Сказав Ісус: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Він говорив іще, як ось приходить хтось від голови синагоги і каже: твоя дочка померла, не турбуй більше учителя. Ісус, почувши це, озвався до нього: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана та Якова з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею й голосили. Він мовив: не плачте, вона не вмерла, вона спить. Ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку і голосно промовив: дівчино, встань. І дух її вернувся до неї, і вона вмить стала. Він велів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити, що сталося.